Була пісня, Іван Григорович.
Добрий день. Встали. Я розумію, дивимося, хоч і не хочеться, я знаю, вже недовго залишилось.
Мікрофон.
Давайте, давайте. Давай, Вадік, піднімаємось, піднімаємось, я розумію, вже останні дні діти не хочеться, дуже не хочеться. Добрий день, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Давай, Вадік, сідаємо, сідаємо. Відкриваємо робочі зошити, записуємо число, класна робота. А пізніше записуємо підготовка до контрольної роботи.
Оксана Ярославівна, яка контрольна робота? Ну ми ж тут мало часу. Ми не готові. Як це?
Дітки, ви хочете сказати, ви нічого не знаєте?
Ми нічого не знаємо.
Діти, діти, якщо ви знаєте, що ви нічого не знаєте, ви вже щось знаєте. І до того ж, я спростила завдання до контрольної роботи до мінімуму. І тим паче вони будуть аналогічні до сьогоднішньої самостійної роботи, яку ми запишемо за 10 хвилин до кінця уроку. А як виняток, сьогодні ми перевіримо і домашнє завдання. Так. Дівчата, не шуміть, будь ласка, на першій парті. Дайте записати. Чорний блокнот, чорний список, карточка повишеної складності. Так, в класі шумно, бажаючі є? В класі шумно, значить бажаючих визиваємо по моєму блокнотику. Хто ж у нас бажає? Так. Костенецький до дошки. Давай, давай.
Мене фізики вистачило.
Антончику, давай, рідненький, давай, давай. Спасай клас, рятуй. Так, хто в нас ще? Хто? І Любочка Косогриз. Давай, Любочка, давайте, я не знаю, я знаю, все буде добре. Тим часом записуємо умову задачі номер 32. Любочка, а що воно там в тебе в кармані? Любонька, давай, давай, ріднесенька, нічого не надо. Сідай, Любонька, сідай. Щоденничок не забудь. Якби отримала 12, я ж запишу. Бо за 12 я не переживаю, не турбуюся, а двійка то таке. Антоне, що ми там робимо? Да. Все готово?
Та майже.
Ну давай, давай, останні штришки. Так, діти, тихенько. Дівчата, ну дайте ж зосередитися Олегу, не будеш кого списувати. Ну що там, Антоне?
Та-да.
Мій голубчику, я розумію, розумію. В тебе акторських здібностей, ну, дуже Ну не можу, оцінюю тільки математичні здібності. Так, що ж ти так, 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 двічку пропустив, ну нічого, то машинальна помилка, не, я бачу, що вона повинна бути, але її немає.
То не двійка така. То двійка така. Ви думаєте, що зря?
Антоне, я розумію, розумію. Так, так, так. Не сідай, Антоне. Так як сьогодні контрольна робота, додаткових питань немає, 11 балів тобі. А тим часом, не треба радіти, не треба, я спитаю всіх, не переживайте. А тим часом ви вирішили завдання. Бажаючі є? Море рук. Так. Ніхто ж, хто ж у нас бажає? А чому в класі шумно? Так, визиваємо за бажанням журнал. А журнал бажає. Олег, ні?
Точно воно.
Значить, Вадик Жуковський. Ось так ми зобразили нашу улюблену учительку математики Оксану Ярославівну. Ярославівна, професор.